Моє ім'я пошепки вимовляли налякані матері в Стамбулі, лякаючи неслухняних дітей. Але брати козаки звали мене просто батько. Я Іван Сірко, кошовий отаман Запорозької Січі. Кажуть, я народився із зубами, щоб гризти ворогів нашої віри. Кажуть, я був характерником, чаклуном, що ловить кулі руками і перекидається на сірого вовка вночі. Нехай кажуть, страх – це теж зброя. А зброї у нас завжди було менше, ніж ворогів. Усе моє життя – це сідло і шабля. Мене обирали кошовим отаманом дванадцять разів. Ніхто в історії Січі не тримав булаву так довго. Я водив козацькі чайки Чорним морем так, що сам султан тремтів у своїх золотих палатах. Я не програв жодної великої битви. Мій шлях лежав не тільки через дике поле. Пам'ятають мене і стіни французької фортеці Дюнкерк. Так, ми бились за короля Франції, бо козацька слава не знає кордонів. Але серце моє завжди залишалося тут, на берегах Дніпра. Мене називали незручним. Я змінював союзників як рукавички. То з царем, то проти, то з поляками, то сам по собі. Але не заради користі, а заради волі. У мене була одна політика – це захист православної віри і мого народу. Ви пам'ятаєте ту картину, де ми пишемо листа турецькому султану? Сміх – це те, що відрізняє вільну людину від раба. Ми сміялися в обличчя смерті. Коли султан Мехмед четвертий вимагав покори, ми відповіли йому так, що цю відповідь, що цю відповідь цитують крізь століття. Ми показали, що дух наш зламати не можна. Кажуть, після смерті я заповів відрубати мою правицю і носити її попереду війська, щоб вороги тікали навіть від мертвого Сірка. Може, це правда, а може, чергова байка. Але знайте одне, я жив заради цієї землі. Я проливав кров, щоб ви могли жити вільно. Моя могила в степу, але душа моя у кожному ударі шаблі, у кожному подиху степового вітру. Я Іван Сірко. І доки живе пам'ять про мене, жива й козацька слава.